Пам'ятаєте часи, коли слово «конспіролог» було синонімом до людини у шапочці з фольги, коли будь-яка теорія про закриті острови, елітні клуби та таємні списки найвпливовіших людей світу викликала лише поблажливу посмішку. І це звучало так нереально, ніби чиясь хвора фантазія. Але потім почали відкривати сейфи, піднімати архіви, розсекречувати документи. І раптом виявилось, що частина з того, над чим ми сміялись, має посади, фото, дати, підписи, імена. І одне з цих імен – Джефрі Епштейн. Роками його знали як мільйонера з правильними знайомствами, як людину, яка літає приватними джетами з президентами, вечеряє з королівськими особами, фінансує Гарвард, як філантропа, який підтримує науку. Щоправда, наука була не класичною, а з присмаком криміналу. Джефрі Епштейн був монстром нового типу. Він був людиною, яка зрозуміла, якщо ти знаєш брудні таємниці тих, хто керує світом, ти сам починаєш керувати. І те, що ми бачимо у файлах сьогодні, це лише верхівка айсберга тієї темряви, яку він ретельно вирощував десятиліттями. Тож тема сьогодні у нас максимально гаряча, скандальна, навіть шокуюча. І поки ви готуєтесь слухати всю інформацію, яку я для вас підготувала, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. З вас лайки, підписки, дзвіночки, також коментарі. Я дуже старалась над цим відео, писала сценарій приблизно два чи навіть три дні, тому я чекаю на вашу підтримку. Також хочу сказати, що я нещодавно поставила собі елайнери, тому можу трошки дивно розмовляти, але я сподіваюся, що моя дикція з кожним відео буде покращуватись. І не забувайте переходити в інші соцмережі: Інстаграм, Телеграм, Тікток, чекаю вас усюди. Давайте так, пропоную вам спочатку обговорити, як ми дійшли до того, що зараз увесь світ без перебільшень обговорює файли Епштейна і які були раніше хвилі обговорень, а потім пройдемось по кейсам з файлів і давнім історіям, які почали вспливати на фоні розголосу. І також в цьому відео, скоріш за все, не буде багато вставок відео і фотоматеріалів, тому що таке просто не можна вставляти на YouTube, тому сьогодні більше слухайте. Вперше широко відомо про те, що коїться за зачиненими дверима маєтків Епштейна, стало ще у дві тисячі п'ятому році. Все почалось не з великої політики, а з заяви однієї матері в поліцію Палм-Біч. Вона повідомила, що її чотирнадцятирічну доньку заманили в особняк мільйонера, що вона зробила містеру Джефрі масаж за триста баксів. Поліція тоді реально провела обшук. Вони знайшли сотні фотографій оголених дівчат, приховані камери та списки номерів. Здавалось би, все очевидно.
Справу закрито. Але, як часто буває, покарання ніхто не поніс, бо спрацювала та сама магія правильних знайомств. Замість довічного ув'язнення Епштейн отримав так звану угоду про невизнання провини. Він відсидів лише тринадцять місяців у комфортній камері, з якою йому дозволяли щодня виходити на шість годин, щоб попрацювати в офісі. Друга хвиля почалась приблизно у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Вірджинія Джуфре подала цивільний позов проти правої руки Епштейна Гілейн Максвелл. Вона заявила, що Максвелл особисто завербувала її для Джефрі, коли їй було всього сімнадцять років. Чому позов був не проти самого Епштейна, бо так було б логічніше. А тут ми повертаємось назад, тому що він тоді у дві тисячі восьмому підписав ту саму скандальну угоду, яка давала йому імунітет від позовів усіх жертв, що фігурували у справі. І Вірджинія була якраз таки у цьому списку жертв. А от його помічниця Гілейн Максвелл під цей захист просто не потрапила, тому на неї в суд можна було подавати. Завдяки суду з Максвелл адвокати Вірджинії отримали доступ до речей, які зазвичай не бачить навіть поліція, типу польотних листів, Лоліта Експрес, особистих імейлів та записів дзвінків. Гілейн тоді, мабуть, зрозуміла, що якщо викриються деякі файли, то її неодмінно посадять, і запропонувала мирову угоду. Я тобі величезну суму грошей, у мережі кажуть, що це було типу дев'ять мільйонів доларів, а ти мовчиш. На цьому принципі вони і зійшлись, всі сторони були нібито задоволені. Але в дві тисячі сімнадцятому році на фоні руху MeToo журналістка Джулі Браун з Майамі Херальд вирішила провести власне розслідування, адже закрита справа і неопубліковані файли її ніяк не влаштовували. Вона сама розшукала десятки жінок, які були неповнолітніми на момент злочинів, записала їхні свідчення і вперше показала світові, що це були не поодинокі випадки, а ціла схема вербування. Але найголовніше, Джулі розкопала, що у тому ж дві тисячі восьмому прокуратура уклала з Епштейном таємну угоду в обхід закону, просто приховавши її від жертв. А жертв повинні були проінформувати про кожен пункт угоди, але вони цього не зробили. Ця серія публікацій під назвою «Викривлення правосуддя» стала настільки гучною, що справу було знову відкрито. У результаті цих розслідувань шостого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Епштейна заарештували в аеропорту Тетерборо в Нью-Джерсі. А через місяць, десятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, арештанта знайшли мертвим у його камері в федеральній в'язниці Метрополітен на Манхеттені. Якщо перша хвиля була про масажі, друга про рух MeToo, то третя – це хвиля великих імен Та офіційних документів. У дві тисячі двадцять другому році Гілейн Максвелл засудили на двадцять років ув'язнення, визнавши її винною за п'ятьма з шести пунктів звинувачення, головними з яких було вербування та торгівля неповнолітніми дівчатами для Джефрі Епштейна. Але сама жінка провину категорично заперечувала. Паралельно її адвокати почали тиснути на суд, щоб ті розсекретили частину файлів з іменами, які б довели, що винуватців більше, ніж одна Максвелл.
Уряд потребував, щоб хтось заплатив. Джефрі Епштейн мертвий. Гіслейн Максвелл стала заміною.
Разом з тиском адвокатів Максвелл на судову систему починається справжня катастрофа у фінансовій сфері. Виявилося, що імперія Джефрі Епштейна трималась на підтримці фінансових гігантів – банку Джей Пі Морган та банку Deutsche Bank. Просто уявіть, вони роками ігнорували підозрілі перекази величезних сум, зняття сотень тисяч готівкою та оплату подорожей для дівчат. Коли у двадцять третьому — двадцять четвертому роках жертви подали на банки до суду, почалось найцікавіше. Банки дуже боялись, що в ході оцих всіх перипетій судових можуть сплисти імена їхніх топ-клієнтів. Тому вони також вирішили просто піти на мирову угоду. Джей Пі Морган виплатив приголомшливі двісті дев'яносто мільйонів доларів, а Deutsche Bank ще сімдесят п'ять мільйонів компенсації. Але насправді було вже запізно, бо у процесі цих судів було відкрито тисячі емейлів. У них чітко видно, як керівництво банків обговорювало Епштейна, знало про його минуле, але продовжило з ним працювати, бо він приводив до них найбагатших і найвпливовіших людей планети. Найбільше дісталось Джесу Стейлі, на той час топ-менеджеру Джей Пі Морган. У їхньому листуванні знайшли понад тисячу двісті імейлів. Вони обмінювались фотографіями молодих дівчат і жартували про персонажів із Білосніжки.
Це було весело. Передавай привіт Білосніжці.
Стейлі особисто відвідував острів Епштейна і його будинки по всьому світу. Коротше кажучи, банки мали ну настільки тісні зв'язки з Епштейном, що розірвати їх означало би піти на дно і репутаційно, і фінансово. Коли банки почали виплачувати ту саму компенсацію у сотні мільйонів доларів, вони робили це за умови розкриття доказів. Адвокати жертв отримали доступ до банківських архівів, де імена клієнтів Епштейна вже не були зашифровані як Джон Доу. Коли імена почали випливати в банківських паперах, у суддів в основній справі Епштейна зник юридичний аргумент тримати ці ж імена в секреті. Тобто неможливо захищати приватність людини, чиє ім'я вже гуляє в заголовках Wall Street Journal через скандал з Джей Пі Морган. Це створило ще одну і дуже потужну хвилю тиску на систему від журналістів, юристів, активістів та адвокатів жертв. На фоні цього тиску у Вашингтоні розуміють, якщо імена з файлів Епштейна не оприлюднити офіційно, вони все одно випливуть частинами через зливи в медіа, і це вдарить по владі ще сильніше. І саме Тому дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Трампом був підписаний закон про повне розсекречення файлів Епштейна. Це насправді не можна розцінювати як добрий жест політиків, скоріше це був вимушений крок під шаленим тиском суспільства. До речі, що цікаво, що позиція Трампа по цьому кейсу, м'яко кажучи, була нестабільною. Коли закон про розсекречення лише обговорювали у дві тисячі двадцять п'ятому, він публічно називав справу Епштейна нудною фігнею, демократичним фейком, а тих, хто вимагав негайного розсекречення, слабаками, які піддались на провокації лівих. Але коли у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року стало зрозуміло, що Конгрес все одно проголосує за, Трамп миттєво зробив розворот на сто вісімдесят градусів, заявивши, що ми маємо все відкрити, бо нам нема чого ховати.
Я б не мав жодних проблем з оприлюдненням списку Джефрі Епштейн. Я б абсолютно це зробив. Нам потрібно винести це на світло. Багато людей бояться цього списку, але не я.
А пізніше він взагалі почав прямо натякати, що в цих файлах набагато більше компромату на демократів, зокрема на Білла Клінтона, ніж на нього самого, тому йому точно нічого приховувати. Можна сказати, що поведінка Трампа – це класичний приклад приказки «якщо не можеш зупинити бунт, очоль його». І тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року Міністерство юстиції США зробило те, чого боялись тисячі впливових людей. Вони виклали у відкритий доступ гігантський архів. Це понад три мільйони сторінок документів, близько двох тисяч відео та сто вісімдесят тисяч фотографій. Але важливо уточнити, що файли були розсекречені далеко не всі, а лише половина. Як згадують у ЗМІ, ще три мільйони сторінок досі приховані чомусь в архівах. Такий фан-факт, якщо раптом ви захочете самостійно прочитати усі файли і передивитись на це, у вас піде приблизно шість років без перерви на сон і обід. У цих файлах спливло, ну, взагалі все. Від імейлів Ілона Маска та Білла Гейтса до дивних обговорень української політики та спроб Епштейна купити нерухомість у Львові. Навіть сам Трамп згадується у цих файлах понад три тисячі разів. Щоправда, на наступний же день після публікації кількість згадок про президента Америки помітно скоротилась. Ці файли на оприлюднення без перебільшень люди дійсно чекали роками. Бюрократія, суди, затягування часу. Добре, що в сучасному світі не всі процеси такі повільні. Наприклад, оформити страховку на Hotline Finance можна швидше, ніж я закінчу це речення. А ще це вигідно, бо до кінця лютого діє збільшена знижка тринадцять відсотків за промокодом YouTube тринадцять на автоцивілку, туристичну страховку чи зелену картку від популярних страхових компаній України. Промокод і посилання знайдете в описі до цього відео.
Ви повинні розуміти, наскільки там багато матеріалів, і буквально кожен факт без перебільшення тягне на окреме відео, тому що якщо там розбиратись, треба подивитися це, оце, розказати про цих людей, і це прям, ну, взривається голова. Ми підібрали для цього відео те, що здалось найбільш резонансним для нас саме, але якщо ви хочете, щоб ми копнули глибше в якусь конкретну тему, обов'язково напишіть про це у коментарях. Так ми зрозуміємо, чи готувати для вас другу та там третю частину. Також хочу одразу попередити, що частина слів буде замінена на лояльні, частина зам'юнена, тому що правилами Ютубу заборонений детальний опис неправомірних дій. Також маленький дисклеймер, що опублікування деяких імен, статті і так далі ще не доказують вину конкретних людей. На все це повинні судові розбори, тому ми нічого не стверджуємо, а просто інформуємо про те, що знайшли у відкритих джерелах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Епштейн та Гілейн Максвелл відвідали художню виставку, на якій познайомились із художницею Марією Фармер, яка на той момент була аспіранткою і виставляла свої роботи. Епштейн запропонував купити її картину за півціни в обмін на допомогу в просуванні її кар'єри. Дівчина, звісно, погодилась. Так вона отримає менше грошей, але перспективу для своєї роботи. Їй заплатили її шість тисяч доларів, а вже наступного року Епштейн зателефонував Марії і повідомив, що шукає когось для допомоги у придбанні творів мистецтва. Наприклад, вона згадує, як радила купити йому картину художника, якому вона довіряє, Деміана Лоеба, на якій зображено конкурс дитячих купальників. Звісно, тоді Марії це не здалось дивним, але в контексті теперішньої ситуації це дуже моторошно. Такі картини, якщо що, тут я також не можу публікувати, це буде в телеграм-каналі як додаткові файли. Але зрештою посадові обов'язки Марії полягали не лише в купівлі мистецтва, а включали чергування біля вхідних дверей у його особняку в Нью-Йорку та ведення обліку людей, які приходили до будинку. Часто це були дівчата шкільного віку.
Коли я запитала Максвелл, чому ці молоді дівчата так часто приходять до будинку, вона відповіла, що дівчата проходять співбесіду на посади моделей. І на той час ця версія здавалася цілком правдоподібною.
Хоча цікаво, що саме коли дівчата були в домі Епштейна, туди ще часто навідувався професор Гарвардського університету Алан Дершовіц. І, напевно, спробуйте самі здогадатись, що робив професор-викладач з університету в будинку в домі Епштейна з дуже молодими дівчатами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Епштейн знайшов роботу для Марії – працювати над мистецькими проектами в Огайо і навіть запропонував їй пожити в особняку свого друга Леслі Векснера, на той час гендиректора Вікторії Сікрет. Марія туди переїхала з двома молодшими братами. Також у неї ще була п'ятнадцятирічна сестра Енні. І от саме до Енні Гілейн Максвелл та Джефрі Епштейн почали виявляти інтерес. При знайомстві із Енні Епштейн справив досить хороше враження. Вона навіть була зачарована його простотою. А наступного разу вони ніби випадково зустрілись в кіно. І там же Епштейн захотів познайомитись поближче.
Він спочатку тер підошву мого черевика, а потім мою ногу. Я дуже нервувала.
Енні не сказала Марії про інцидент в кіно, адже не хотіла, щоб це якось повпливало на її роботу в домі. Пізніше Епштейн запропонував батькам дівчат, щоб Енні пройшла спеціальну шкільну програму в Таїланді. Вони погодились, бо це була дійсно хороша нагода отримати освіту. Влітку дев'яносто шостого дівчину запросили відвідати ранчо Епштейна. Вона трохи нервувала, але коли дізналася, що там буде жінка, Гілейн Максвелл, яку Енні сприймала як за дівчину Епштейна, їй стало трохи спокійніше. Але за пару таких поїздок на ранчо було вирішено, що Енні повинна навчитись робити масаж ніг Епштейну. Мабуть, вона це розцінювала як свою відданість, прихильність та вдячність за те, що він її відправляв до Таїланду на навчання. Одного разу Гілейн Максвелл виявила бажання навчити Енні, як робити масаж, і, як сама Гілейн називає це, професійний масаж.
Вона стягнула простирадло вниз і оголила мої груди, а потім почала тертися об мої груди та верхню частину грудей. Мені просто так хотілося злізти зі столу.
Коли Енні Фармер прокинулась наступного дня, вже Епштейн вбіг до кімнати, сказавши, що хоче з нею пообійматись.
Він заліз до мене в ліжко. Він притиснувся до мене своїм тілом. Я втекла від Епштейна, сказавши йому, що потрібно скористатися туалетом.
Лише через деякий час пізніше того літа Марія зателефонувала сестрі в Таїланд, де вона навчалась, і дізналась, що сталося із нею на ранчо. Того ж літа, мабуть, зрозумівши, що з Енні нічого не вийде, вони переключились на Марію, художницю. Джефрі і Гілейн поїхали до маєтку в Огайо, ніби з робочим візитом. Але як тільки вони зайшли до кімнати, двері зачинились, і вони почали здійснювати насильство над дівчиною проти її волі. Марія змогла втекти з кімнати і зателефонувати шерифу, але відповіді просто не було. Паралельна служба охорони будинку заблокувала усі виходи, і дівчина залишалась заручницею протягом дванадцяти годин, поки за нею не приїхав її батько. Після того, як доньці з батьком вдалося поїхати додому, вона одразу заявила про злочини, які відбулись у еф бе ер. Там вона розповіла про сестру, про себе, про інших дівчат, але справу просто не відкрили. Чи то не повірили юній дівчині, чи то Епштейн був занадто впливовим. Тож, зрозумівши, що справедливості не буде, Марії нічого не залишалось, як виміщати на полотно усі згадки про час у домі Епштейна і те, що вона встигла там побачити. Взагалі, насправді, вона розпочала художнє документування ще з перших днів співпраці з Джефрі. Спочатку це була просто гнітюча атмосфера, замкнені простори, ті самі школярки, потім деякі замальовки системи, а одразу після втечі художниця намагалась відтворити на полотні усе, що з нею конкретно сталося. Саме тоді з'явились картини, які Епштейн пообіцяв просто спалити. Так, після втечі дівчини Епштейн знайшов деякі її роботи, що залишились в домі, і фотографії її братів та сестер, яких вона фотографувала оголеними для референсів своїх майбутніх картин. Епштейн викрав ці фото і в подальшому шантажував.
Епштейн вкрав фотографії та негативи І, як вважається, продав їх потенційним покупцям.
Коли дівчина намагалась протестувати, він просто погрожував, що спалить її будинок та її картини, і вийшли їй фотографії попелу. Окрім цього, Епштейн наймав шпигунів з розвідки, які намагались увесь час пронюхати, які саме картини пише Марія, блокував їй участь у виставках і фактично знищив її репутацію у мистецьких колах.
Я була вразливою, бо мою кар'єру використовували проти мене.
Врешті-решт, через тиск і серйозність погроз Марія не малювала понад двадцять років, а знову почала писати картини лише після арешту Епштейна у дві тисячі дев'ятнадцятому році, створюючи портрети інших жертв як терапію. В інтернеті зараз доволі важко знайти картини того самого періоду. Частина з них була викрадена, частина зберігається в приватних колекціях, а частину, я думаю, просто не можна публікувати в інтернеті через занадто чутливий контент. Деякі я знайшла на просторах Твіттеру, і я залишу їх у телеграм-каналі. Зараз обидві сестри говорять про те, що якби тоді поліція їх послухала, якби на них звернули увагу і почали розслідування, то майбутні тридцять років, просто уявіть, тридцять років могли б пройти без нових жертв. Але, на жаль, нам з вами далі є про що поговорити. Наймоторошніше, що взагалі вдалося знайти у файлах Епштейна, стосується, звісно ж, не дорослих людей. У файлах спливла інформація щоденників дівчаток-підлітків, які певний час жили в домі Епштейна чи в іншому закритому приміщенні і вели записи про перебування там. Імена жертв у файлах, звісно, не розсекречують і багато деталей не розсекречують, багато чого замазано, але назвемо наступну героїню Джейн Доу. Це ім'я, яке приписують усім засекреченим людям, свідкам, потерпілим по справах в Америці. Послухайте просто зараз цей уривок щоденника Джейн.
У коридорі Гіслейн сказала, що вона була гарною. Вона була, не є. Вона була прекрасною дівчинкою. Я чула її. Де вона? Чому вона перестала плакати? Вона народилася. Я чула ті маленькі крики. Я більше не можу цього витримувати.
Так, це саме історія про те, як дівчинка-підліток народила дитину, яку одразу після народження забрали. І знаєте що? Це була не перша дитина і далеко не остання.
Вона змусила мене стати на коліна і руки та тужитися. Я відчувала все, але була виснажена. Я думала, що помираю.
Джейн змушували народжувати дітей буквально конвеєром. І як вона пише між рядків у своєму щоденнику, це було для того, щоб створити ідеальне потомство, якого так прагнув Джефрі. Не одразу, але згодом вона почала розуміти, чому саме вона там.
Вищий генофонд? Чому я? Чому мій колір волосся і очей? Це не має сенсу. Це звучить як ідеї, але в його голові це, мабуть, логічно.
У інших документах, які піднялись з архівів, було знайдено переписки Епштейна з еволюційним біологом Робертом Трайверсом, в яких вони обговорюють трансгендерність, гормональні втручання і те, як можна впливати на людське тіло та ідентичність. Особливо насторожує те, що в цій переписці тема людей зводиться не до особистостей, а до об'єктів аналізу і експериментів. Тіло, психіка, життя – усе обговорюється як щось, чим можна керувати, змінювати і використовувати. А ще в інших файлах говориться про дослідження на немовлятах на рахунок смоктального рефлексу. Епштейн переписувався з Марком Трамо, це американський вчений, лікар та музикант. І от що він пише.
Щойно сьогодні читав, що новонароджені смокчуть пустушку значно активніше, якщо вона відтворює запис голосу їхньої матері або батька, ніж голос іншої жінки.
Тепер давайте просто складемо ці три фрагменти поруч. Жертва свідчить, що в неї забирали немовлят одразу після народження. В архівній переписці Епштейна йому пишуть про дитячі рефлекси та реакцію новонароджених на голос матері. В інших листах обговорюються гормональні втручання, контроль розвитку тіла і ідентичності. А з свідчень жертв ми знаємо, що Епштейн був одержимий ідеєю сильного генофонду. Давайте так, висновки робіть самі. Можливо, це випадкові файли, які не стосуються одне одного, взагалі не мають нічого спільного. І нам просто подобається грати в детективів, які все-все розгадали. А можливо, все це все-таки пов'язано. І з'являється питання, для чого були досліди, де діти, скільки було таких матерів, що з ними сталося і хто про це знав. І от від таких запитань стає реально дуже моторошно. Я от поки писала цей блог, згадала, що ми нещодавно зі Славіком дивились другий сезон американської історії жахів. Так от, там щось подібне робили з пацієнтами психіатричної лікарні, бо це були знедолені люди, яких ніхто не буде шукати. Так от, мені тепер здається, що вся ця вигадана історія в серіалі має витоки з реального життя. І американська історія жахів була не зовсім там, де ми очікували її побачити. Окрім широких описів, спливали і одиночні переписки про відомих людей, наприклад, про посла США в Мексиці. Там говориться про те, що він вчинив неправомірні дії з одинадцятирічною дівчинкою, в результаті чого вона завагітніла та народила. В листуваннях йдеться мова про те, що за ці дії реальний вирок отримав військовий морпіг, який взагалі не був причетний до справі, а тест Д Н К на сто відсотків співпадає саме з послом, але завдяки величезному хабарю посол просто уникнув відповідальності. Також я пропоную вам подивитись ось на цей лист.
В ньому Хіларі Клінтон замовляє собі на ланч хот-дог без булки у деякого Дерека Гофрі. Здавалось би, нічого дивного, просто працююча жінка замовляє собі обід. Але у файлах є ключові кодові слова, за якими фігуранти шифрували справжні злочини. Наприклад, хот-дог – це хлопчики, піца – дівчата, cheese – дуже маленькі дівчата і так далі. Звісно, ми нічого не стверджуємо, але для чого їй була сосиска без булки? І чи пояснить вона колись, що це було за замовлення? Знаєте, так, файли Епштейна – це не просто список прізвищ. Це доказ існування паралельного світу, де еліта живе поза законом. Це страшно, реально страшно, тому що ці файли підтверджують нереалістичні сценарії, у які раніше було важко повірити притомній людині. І головне питання тепер не в тому, хто ще є в цих файлах, а в тому, скільки правди досі лежить за зачиненими дверима. І хто вирішує, коли ми маємо право її побачити. І чи побачимо ми її взагалі. Та чи відкриють нові справи, і чи будуть відповіді, на які чекають мільйони людей. Якщо вам цікава ця тема, дайте знати, і, можливо, ми зробимо окреме відео, наприклад, про згадки України в файлах Епштейна, тому що їх багато, як і політичні, так і про дівчат, так і про нерухомість, так і про війну в Україні, про геополітичну ситуацію. Або, наприклад, ми можемо зробити окреме відео про модельні будинки, які співпрацювали з Епштейном. Ну, коротше, пишіть усе, що вам цікаво, ми подивимось, порозбираємось і, можливо, щось придумаємо. А я вам дякую, що ви дійшли до цього моменту. Сподіваюсь, ви зараз не занадто шоковані, тому що мені особисто було дуже важко робити це відео. В мене була і паніка, і торг, і депресія, і не знаю. Коротше, важко усвідомлювати, що у світі коїться такий трендець. Ну а що, побачимось у наступному відео, воно вже буде набагато легше і приємніше, ніж це. Усім цьомчики і бувайте!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.